Бути вище болю, вище мук, бути вище всіх образ на світі, не міняти совість на лахміття, у журбі не опускати рук, бути вище осудів людських, бути вище над усі прокляття, роздирати ненависть на шмаття і не говорити слів гірких, бути вище злості і брехні, бути вище зради, вище люті, не будити в пам'яті забути, гордості щораз сказати «ні», бути вище заздрощів низьких, бути вище правил непристойних і життя проводити достойно, досягти перемог святих, бути вище наклепів усіх, бути вище чорного болота, розправляти крила для польоту, інших не судити за гріх, бути вище помсти і спокус, і хитких гріховних п'єдесталів, а до зла носити серце сталі. Сіяти любов лиш вчив Ісус, бути вище, Боже, поможи. Я жива, спроможна ще любити, хочу за гірке добром платити, ти від нелюбові збережи. Господи, ступаю я, на, я по склу, і від світу рани я ховаю, а тобі безсилля відкриваю. Не даю десь просточити злу. Ти на висоті мене тримай, щоб не нарікала я на долю, а була сильнішою від болю. Тільки сили трішечки додай, лиш для тебе кожен серце стук. Віра у пітьмі зорею світить, буду вище всіх образ на світі, буду вище злості, вище мук. Амінь.